Серйозно, я взяв це поношення, блядь. Ненавижу цю карту.
Ага.
Блін, ти згадав за сіно біта, ну.
Ага.
Я паци долбойоб. Ищи цю коробку.
Ні, дякую, я до коробки не наближусь.
А, він мене бросив, ну.
Хто бросив?
Сінобіт. Він щойно мене увидел, но решил піти. Поняв, що я мансер.
Що ти вмієш тікати в смислі?
Да. Та блін, о, боже. Що за люди?
Я долбоёб, но я це сделав.
You summoned me. I came.
Ну давай, бігай. Я буду спасати лодку.
Я знав, у мене є паршиве свойство, Юрка. Я постійно роблю то, чого не треба, при тому, що знаю, що то треба.
Ти дичь, от.
Сука, тут заколочено вікно. Ой, він в тебе попав.
Нічого страшного. Мені тебе теж доставати з підвалу.
А ти як думаєш?
Ну, блін. А я достану тебе з підвалу. Да.
Що, спалився?
Да, причому зразу.
Тепер тікай.
Ага. Тічеш від нього.
Мене витягнуть, за мною вже біжать.
Тебе витягнуть?
Або ні, не біжать.
Ну я в розмін. Уйду.
Все, валим звідси. Я вперед, щоб поки ще можу прийняти удар.
Давай, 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 давай. Окей.
Він за сараєм. Пішли звідси.
Сховаємося отут десь.
The box. You opened it.
Тоха, ти як ми граємо двоє, то треба брати тімплейний навик. Я надіюсь, ти самохіл не брав.
Брав.
Думай же головою, Антон.
Я перестраховуюся на випадок, якщо все йде не по плану і прийдеться.
Антон, це командна гра.
Що?
Це командна гра. То, що там один ідіот лівнув, це, блін, нам не на руку. Я пойду спасати.
Кому на руку?
Не нам.
Це понятно. Сука, за тобою бігають.
Да.
А я ремонтую генератор. Чого не зробиш, щоб скоріше звалити, особливо від такого чучела.
Блин. Блин, не получилось. <laughs> Я опять піду. Довго не піду. Фактор Хевін. Ну все, иди спасай меня.
Почекай. У мене, якщо що, навик оцей спринтер, так що я стараюся не бігати з ним.
Боже, в мене теж спринтер, я теж бігаю, і що? Він відкатується швидко. Всього 40 секунд.
Ой, да він не тут. Так що.
Він тунелить бот. Понимаешь, що бот імба. Хватит красться, Антон. Навіть відновиться.
Ага. Він мені потрібен на випадок, якщо мене спалять. Все, я згорів.
Непонятно.
What a waste of good suffering.
Ремонтируй генератор.
Вже у нас два генератора. Ви тільки не до мене, тільки не до мене.
Він не до тебе.
Почти. Супер.
Він далеко. Ой-йо, вона біжить до мене.
Надіюсь, не в размен.
Тоже надіюсь. І надіюсь, в нього нема ноїда.
Блин, ну. Что ты тут делаешь? Ладно, беру. Ха, накаркал. Молодец.
Я не накаркав, я сообразив, що к чому.
Бля. Відкривай там ті ворота.
Почекай. Я засек тотем.
Забудь за тотем, спасай дівчулі, тікай.
Спасати що?
Дівчулю. Тікай.
Да, щоб він мене прибив на місці. Держись, зараз я обезврежу тотем. Готово.
Хорош. Біжи, відкривай хоч якісь ворота. Ходимо.
Яка цепі?
Угу.
Він що, здався?
Він десь тут.
Блін, тікати, ладно, я втік. Тікай на другі ворота, там можна відкрити. А я не знаю. Давай.
Чорт, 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 чорт.
І втік.
Він мене або не помітив, або поддався.
Круто. Якийсь тупой. Ладно, давай ще.
О, да. Отлично вийшло. Заодно можеш зацінити, які в мене навики.
Як посмотреть навики?
Як? Ти вже вийшов з меню?
А, так.
Ну в нього набір непоганий. Преследователь убийца. Бачите аури в самому начале матча. Барбекю і чилі. Ноед і выброс.